Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас людина надіслала ось такий iPhone, це iPhone 14 з проблемою: телефон американський і немає слоту під фізичну сім-карту і не підв'язується eSIM. Людині сказали, що це не оверлок і можна підв'язати свою сім-карту, але, на жаль, це виявилось не так. І в цьому відео ми будемо впаювати фізичний SIM-рідер, ставити сім-карту клієнта і налаштовувати спеціальний прошитий чіп під цей телефон, щоб він працював з нашими операторами. Ну а весь цей процес покажемо на відео. Поїхали. І так, друзі, ну власне цей телефон. І ось як ми бачимо, блокировка оператором. Тобто цей телефон заблокований під закордонного оператора і не має працювати в Україні. Клієнт про це не знав, не побачивши, що тут немає слоту під sim-карту навіть, не звернув уваги на те, що це телефон з Америки, а з такими телефонами потрібно що? Правильно, перевіряти на блокування під оператора. Цей телефон, на жаль, виявився заблокованим під американського оператора. І зараз ми будемо його вскривати, розбирати, знімати плату і впаювати фізичний SIM-рідер з сім-картою клієнта і з чіпом для розблокування. Поїхали. Так, друзі, ну і власне ми все зробили. Ось цей SIM-рідер, в який вставлена sim-карта з чіпом. Залишилось зібрати цей телефон, закрутити гвинти, а так вже все працює. Є зв'язок Vodafone, є мобільний інтернет, до речі. Все відкривається, дзвінки також працюють. Все є. Ну і власне, навіть якщо б це був телефон не американська версія, він все одно міг бути заблокований, і неважливо, яка це модель, 11, XR, XS Max, 13, 12 Pro Max і так далі. Тобто будь-яку модель телефона можемо запропонувати розблокувати через такий чіп. Вони бувають в різних форм-факторах, але під будь-який телефон ми можемо прошити спеціальний чіп. Він буде прошитий, вам залишиться вставити в телефон, активувати і все. Мінімально від вас дій буде потребувати налаштування вашого телефона. Ну і власне, якщо вам потрібен чіп, звертайтесь, Viber, WhatsApp, Telegram, або якщо вам потрібна така ж сама переробка під фізичну sim-карту, звертайтесь, Viber, WhatsApp, Telegram тут і в опису до цього відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!